Привіт, вболівальники синьо-білих. Всі ми знаємо, що Шапаренко навряд чи залишиться в «Динамо» на наступний сезон. Його футболом цікавляться кілька клубів. Нещодавно він оприлюднив причину, чому не піде в один із цих клубів, і причина відома. Поділюся подробицями, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. А тепер ходімо. двадцятип'ятирічний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко може покинути київський клуб у літнє трансферне вікно. Раніше повідомлялося, що римський клуб «Лаціо» готовий запропонувати за Шапаренка десять мільйонів євро. Однак, за інформацією Татоуаки, сам гравець не зацікавлений виступати за римський клуб. Причина в тому, що у нього є пропозиції від прем'єр-ліги, більш привабливий для нього варіант кар'єри. Крім того, Шапаренко також не зацікавився пропозицією Бешикташа, незважаючи на зацікавленість клубу. Серед клубів прем'єр-ліги, які цікавляться Шапаренком, є Борнмут і Крістал Пелас, єдині дві команди, які наразі проявляли інтерес. Нагадаємо, контракт Шапаренка з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. У минулому сезоні Шапаренко провів за «Динамо» двадцять дев'ять ігор, забив шість голів і віддав дев'ять результативних передач. Друзі, ти віриш, що Шапаренко повинен піти з «Динамо»? Пропозиція Лаціо виглядає досить цікавою, але сам гравець не виявляв особливого інтересу до італійського футболу. Чекаємо на наступну інформацію. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.